Що якби існувала технологія, що живила б ваші рослини з невідомою раніше швидкістю та ефективністю? Відкрийте для себе нову технологію G C A A з добривами AMINO ULTRA та підвищіть ефективність живлення рослин до шістдесяти відсотків. G C A A – це точне поєднання мікроелементів та амінокислот в одній мікрогранулі. Завдяки інноваційній технології G C A A всі інгредієнти доставляються до рослин набагато швидше та ефективніше у порівнянні з традиційними мікродобривами. Застосування технології G C A A активує в рослинах ключові для урожайності процеси, краще використання води та поживних речовин із ґрунту, стимуляція синтезу фітогормонів, підвищення ефективності фотосинтезу та посилення природної стійкості рослин. Крім того, амінокислоти, що містяться в AMINO ULTRA, інтенсифікують синтез білків. AMINO ULTRA – це ефективне підживлення рослин навіть у період швидкої зміни погодних умов. Якщо ви хочете підвищити кількість і якість свого врожаю, довіртеся сучасній науці, а не магії. Завдяки технології G C A A рослина отримує внесену дозу живлення протягом декількох годин після застосування. Дослідження підтверджують значне підвищення ефективності живлення рослин мікроелементами при використанні AMINO ULTRA. Зрештою, ваші рослини швидко отримують якісне живлення, а ви отримуєте вищий урожай і прибуток. Обирайте новітні мікродобрива AMINO ULTRA з технологією G C A A у формі ультрагранул. AMINO ULTRA – інноваційна технологія надшвидкого живлення рослин навіть у складних умовах. Дізнайтеся більше на amino ultra крапка com крапка ua.